Вас вітає інтернет-магазин BeGreen. Ми рекомендували даний тип акумулятора Tafel сто тридцять шість ампер годин використовувати у автоматиз-, автономних, е, системах, е, сонячної та вітрогенерації. І багато користувачів, е, задається питанням, чи безпечно використовувати літій-залізофосфатні акумулятори в своїх домівках. Ну, сьогодні ми проведемо такий краш-тест, е, тест на penetration, проникнення даного акумулятора таким цвяхом, двохсоткою. Будемо його пробивати. І подивимося, чи він після цього спалахне. Хочу сказати, щоб ніхто не проводив таких тестів, тому що це може бути досить небезпечно. О, нормально. Пішло. Зараз ще будемо забивати. Порівняємо чуть. Ну, навіть не димить. Вже з нього потік електроліт, і він при контакті з повітрям не займається. Тому можете не переживати. І останній тест. Повністю його добити. Ось що може статися з акумулятором, коли його проб'єте повністю. Тобто він не займається. Досить безпечний для використання у ваших домівках.